У потоці часу мчать дні, життя, мов ріка, не спинити. Хвилини, що втікають в музику, записуй у серці, розквітай. Цінуй друзів рідних прості секунди, що з ними ділиш, бо щастя — це не вдалечині, а тут і зараз в кожній миті.
Коли погодка, просто кайф. І знаєте, в таку похмуру погоду або ввечері плавати в басейні просто, просто обалдеть, як класно. Супер. Навіть в спеку, мабуть, не так, бо спека була цілий день. Оце я тільки добралася до басейну, коли дощ пішов. Це вже якийсь новий навик плавання з телефоном. Бачили таких блогерів? Ой, зачепилася за поплавок. Виявляється, колись <laughs> ми випадково забули продати духовку. Не зрозуміли один одного. Це Маришки моєї духовка, я їй віддавала свою, а цю вони збиралися продати і щось там, коротше, не зрозуміли один одного. Хочу зараз встановити її тут. Бо тут ось такий варіант. До речі, непогана духовка, за винятком того, що вона тут дуже стара, тут же не працює цей вимикач, не працює таймер сам. Я бачила, зараз такі самі продаються духовки. Ну, скажу так, до неї треба звикнути, але нормально. Звісно, така не прям повноцінна духовка, але от для маленької такої, якщо у вас, наприклад, є варіант замість мікрохвильової пічі поставити, то можна брати. Результат вчорашньої зливи. Тент порвало. Це ще не зливою, це вітер тут дуже сильний був, що і стільці літали. І все літало, на диван затекло, подушки вже Дуня пороздягала, щоб вони сохли. Стільці ще такі напіввологі, коротше, пітунія, бачите, в якому стані. Така собі. Ну, все відійде, нічого. Але що вам хочу сказати? Отак на вигляд, наче земля така мокра, а пішла я подивитися на помідори, то навіть взуття не забруднило. А що це значить? Що зверху трошки прилило і все. У всьому є свої плюси. Дивіться, як гарно видно небо. Сидиш на диванчику, і перед тобою хмаринки пливуть. Ну гарно ж, а то закрито все було, нічого видно не було. Треба було туди заглядати. А тут раз і прямо перед твоїм носом все.
Заїхала, відкрився біля мами новий Sinsay. Тут, ну, в принципі, домашній відділ тут прикольний. Отакий чайник 349 гривень, такий величенький. Тут літр точно є. Маленький чайник, ну, схожий на той, що в Аврорі, 339. Ну, мені оцей сподобався, бо лимонад буде зручно в ньому робити. Зараз не купую, але дивіться, скляночки гарненькі. Прям гарненькі. Отакий ще є варіант. І кольорові є різні, і для зберігання баночки. Знаєте, от з кожним роком все краще і краще. Такі цікаві речі багато. Ой, дивіться, які гарбузики гарненькі. А і в мене, знаєте, що розсипався віночок біля дверей вхідних. Так, отакий органайзер, скільки коштує? 239 гривень. І дощечки якісь тут, от дивіться, з такими різними під закусочки, різні варіанти. І підставочки, і підноси, і підрушнички. Ну, знаєте, от прям заходиш і є що подивитися. А знизу ще Аврора. Різні пляшечки, кувшини. А може під лимонад і отакий кувшинчик взяти. Скільки коштує? 219 гривень. Мені ще для води в мене стоїть оця така автентична пляшечка, але ну, вона не дуже зручна. А цей 149 гривень. Ну, взагалі прикольні. Чашечки різні. Коробочки, коробулечки, все, що хочеш. Все, що хочеш. І ще мені сподобалося килимочки, але мені великий треба, отакий при вході покласти. Хоча я зараз спущуся знизу Аврора, якщо я там не знайду за 169 гривень, у нього дуже така класна текстура. І отут є такий ще більше. Знаєте, от бруд збирати, оце буде прям класно. А мені треба в кухню, щоб заходити з зони відпочинку нашої, і щось там лежало. Я переклала такий великий килимок, але поклала б зараз цей. Купа коробочок. Так, ну мені от посуд саме сподобався. Ага, воно осіннє всяке. Віночок, але мені не подобається композиція сама. Занадто симетрично все. Кольори однакові. <coughs> Я от думаю взяти якихось квіточок і зробити з них. Але, мабуть, ближче вже до осені. Так, і тут купа всього. Дивіться, які класні коробочки такі.
Свічечки. Прям класний відділ, бо ще один в плазмі відкрили. І кажуть, що там гірше відділ. Так, що тут? Що тут, що тут, що тут? Ой, дивіться. Організатори. Тільки щось все, бачите, хоче впасти. Це термосумочки. Да, морозиво возити. Але вона без молнії зверху. Мені оцей варіант не дуже подобається. Коротше, ось ще дивіться. Які гарні мішечки для продуктів. 149 гривень. І це що? Серветочка? Угу, маленька така. Ой, рушнички теж гарненькі. Так, 149 гривень теж. Ну, є що вибрати. І під них, дивіться, є ще рукавичка така. Рушнички, прям, знаєте, такі дуже приємні. 339 гривень, 70 на 140. Мені треба замінити, але вже на осінь. Ну, зараз по витратам не виходить. Але я б оці білі прям взяла б. Мені прям, ну, дуже подобається. І оцей такий приємний дуже. Так, 70 на 130, 389 гривень. Треба буде заїхати. Бо узбецькі щось останнім часом мене трохи розчарували рушники. Вони непогані, але просто вони так висихають і такі стають дубові трошки. Сушильної ж машини немає. Ой, тут купа-купа всього і дитячого, і не дитячого. Дивіться, які гарбузики. Хто хотів такі собі. Так, ціна. Угу. 219 гривень, слухайте, взагалі. І ще дивіться, які кухлі, грибочки. Теж дуже милі. І отакі ще гарбузики. Теж гарненькі, так. 269 гривень. Як цукорницю використовувати, дуже, ну, дивіться, як симпатично. Ну, це я вже коли буду робити собі кухню, от ще набір сілі, перець гарненький, то я тоді, ой, які кухлі, і які баночки, коротше, капець якийсь, треба звідси тікати. То я тоді вже буду підбирати, я ще не знаю і близько, яка вона буде. Так, а це, до речі, Чому дивлюсь, бо мені такої штуки не вистачає дуже. І в душову кабінку поставити, і на умивальник. Різні сушилки. Ця коштує 169 гривень. Так само тільки білизну сушити, як коли сушильна машина. Ой. Щось я скоро не встою тут. Все, пішла. Дивіться, яка лиса класна.
169. А грибочок який колоритний, слухайте. Ой. Так, 79 гривень взагалі. Ну такий він, знаєте, простенький, в простоті оце краса. Вон дивіться, ще які гарнюські. Клас. Тут ще от якісь вазочки. Це, мабуть, чи чашки, незрозуміло. Треба прямо аж занурюватися, дивитися. Помітила, що такий круг. А, він напівкруглий. Мені не підходить такий варіант. Якби такий великий був прямокутний, я б це прямо забрала б зараз. Пішла в Аврорі, подивлюся, що є. Ще завжди заглядаю в піжами, бо тут є класні. Я Наталці брала отакий білий костюм з мусліну. Єдине, що він мало мірить. Я їй взяла ельку, а треба було прям ще більше, бо шорти, ну знаєте, прям як труси вдягаються. Не люблю, коли вони прям прилягають так сильно. І тут є з віскози. Оце мені, да, оце віскоза. Така дуже-дуже тоненька, легка. В мене кілька різних варіантів піжамок і просто їх обожнюю. Оця, гляньте, ще гарненька. Так, що тут ще є? Я на сайті дивилася, навіть хотіла замовити. Зараз по знижкам з віскози є. Ну, це штучний шовк, оце не беріть. Ось він з віскози комплект. Такий, знаєте, щоб і у дворі можна було в ньому ходити. 289 гривень. Зараз подивимось, що... О, ще якісь тут є. Так. Тут якийсь анімалістичний принт. Боже, які вони м'якенькі і приємні до тіла. Взагалі, я їх обожнюю. 599. Ну, він дорожчий, бачите? Сказати так, щоб він мені подобався більше, я не скажу. Ну, але гарний. На смак, знаєте, так. Слухайте, ну на 300 гривень на спеку, на отаку. Просто кайф. Воно таке, знаєте, прям невагоме. І віскоза це ж зараз вважається натуральним матеріалом, бо вона робиться з волокон якоїсь деревини. Прям класно. Ще от непогані ночнушки отакі довгі. Що тут ще є? Я б щось і доні взяла б. Ну, біла, найгарніший варіант. Якась би темненька. Так.
Саме сорочі. О, ще дивіться, який. Ні, це щось синтетичне. Так здалеку, наче щось таке на кшталт мусліну. І білизна. От прям непогано. От така. Дуже часто беру. Це хлопок і бавовна. І от такі комплекти. Їх прям якась велика кількість в мене. За таку ціну, дивіться, дві штуки. Дві штуки, 119 гривень. Відносив, викинув і забув. І, до речі, в мене і така різна от з мереживом теж брала. Тут бувають дуже такі цікаві варіанти. Ну, наприклад, оце, да, дешевить одразу, а бувають от прям, знаєте, виглядає дорого. Ось цей гарненький. Ну, це тільки треба відрізати, як на мене. Коротше, отак от. В домі зламалася оця толкушка для картоплі, але оця мені не подобається. Якісь замаленькі дірочки, як на мене. Альтернатив нема. Це я так пиріжки з картоплею робила і так, знаєте, активненько. Блін, а скільки вона коштує? Якщо вона коштує 69 гривень, то я її придбаю, а потім, коли вже побачу щось, що мені сподобається, то тоді візьму інше. Так. Та, 69 заберу. Не страшно. Так, тут, до речі, така непогана, непогана Аврора, така, знаєте, не захаращена, оце всім не закидана. Вони мені подобається, що стали все, так, знаєте, краще і краще місця для магазинів вибирати, саме от по приміщенню. І ще ж мені треба килимок. Різні підноси. Так, а що тут є з глечиків для узвару? Щось не бачу такого тут. У мене ще судочки якось з цими двома місцями проживання, щось не знаю навіть, де вони всі діваються. От якісь такі не дуже мені подобається. Я люблю, щоб, знаєте, ну, оце в мене є, до речі, комплект, коли один в одний ставиться. Дуже зручно. І зберігати зручно. Так, от тут наче господарські товари для котиків. Що ми тут для котиків можемо? А в мене цей від Боби лежить. Сьогодні Бобу годували, то я з собою везу залишок. Щось пройшла повз і потім подумала, що вони ж десь тут. Так, що тут такі резинові, гумові.
Ну, коротше, він мені не дуже подобається взагалі, але <laughs> тут котик. І я ж без котика піти не можу. Ну, як це я без котика? Так заходять і одразу зрозуміло, що тут у нас коти. Класно. Ну що, палатку сьогодні замінила. Замовляла на розетці, десь 2200 вона, здається, коштувала. Взяла отаку з тканини, наче 2 роки гарантії, що вона не буде протікати. Отак вона виглядає. Взяла з тканини, тому що, ну, не дуже мені подобається отой такий прям поліестер, він отакий, як оце агро полотно. Коротше, у мене язик вже заплітається, дивіться, які лаксіні гарнюнькі. Ну, подивимося, зараз ще вирівнюю гірляндочку. Все зовсім ідентичне, я навіть залишила старий каркас на цей рік, на наступний, там вже попрогиналися деякі трубки, то поміняю на новий. На зиму його буду знімати. Так, швиденько треба зараз полити цю петунію, бачу. І оцю. Це вже обід, я тут сиділа якраз працювала. Слухайте, в землі ці петунії розростаються просто, просто шикарно. Просто шикарно. Я навіть думаю, що я оцю десь біля палатки просто висаджу в землю. Вона щось не дуже хоче в горщику рости. І оці заодно. Там треба, я вже купила, покажу вам мазус і мшанку. Так, да, до речі, дякую, хто сказав, що я зарано збираю ці головки в чорнобривців. От треба, щоб отут підсохло, потім збирати. Ну нічого, ще часу купа. Так, дивіться, якого розміру ця в мене петунія. Просто шалена, просто шалена. Тут же, ну, реально більше, ніж 1,5 метри. Я навіть не знаю, заради цікавості якось візьму рулетку і поміряю. Іпомея квітне. Казали мені, нагадували про іпомею. Є в мене іпомея. Якась така цікава, бачите, як зірочками. Ця пішла, але тут є і проста така. Так, що хотіла показати. Мазус придбала і мшанку, але щось вони, бачите, отак підв'яли. За ніч, не знаю, що їм не сподобалося. Зараз пролила трохи, зараз оброблю антистресом якимось. Ну, я думаю, це така трава, що відійде. А мшанку буду одразу ділити. Мазус хочу там біля бесідки замість газону. Ой, щось він прям взагалі, слухайте. Що ж так? Оце просто він потрапив на сонечко в горщик, а горщики підсохли. Шкода прям. Я ще так багатенько взяла. Ну, зараз пообрізаю, оце все теж порозмножую, бо тут бачу вже і скоріше з корінцями є. І треба швиденько висаджувати його.
Ну і отут почали вже робити паркан хлопці. Довго це все викопують, і міряють, бо тут перепади висот дуже великі, треба все розрахувати, де робити стовпчики, де що. Майже метр перепад паркану і 26 метрів довжина. Так, це замовляли плитку, яку це робила. А, цигарки забула. Це буде така цегла на стовпчики. Знизу на паркані буде ось така канілірована сітка. Це на гараж перекрити, бо там шифер тече. І отакого кольору буде паркан. Тобто зверху буде отакий лист, а знизу ще пів метри канілірованої цієї сітки. І паркан буде такими секціями, де вище він буде, ну, іти отак от, такими сходинами наче. От, щоб нівелірувати оці висоти за рахунок цього. І щоб прикривати вікна, ну, хоча б отак от. Бо не дуже хочеться, там дорога вище йде, і коли люди йдуть, то, ну, прям всі вікна на виду. А це якраз підліткова кімната. І як починається мій раночок. Дивлюсь, оце йшли дощі, і це все пил і різні комахи внизу лежать. Отак вони виглядають. Зараз візьму пилосос і почищу все. Сказати чесно, за басейном не так важко доглядати, бо я так іноді, знаєте, читаю там, о, його там треба чистити. Ну, там почистити пару разів на тиждень. Я думаю, наступного року все-таки придбаю собі пилосмок, оцей автоматичний. Такі є недорогі, вони підключаються так само шлангом до виходу, бо цей до входу, той, що в мене. І самі тут їздять, збирають. Все одно мені фільтрувати воду кожен день треба по 5 годин. Хай би і пилосмок собі цей повзав тут. І нормально буде. Да, щось нападало через дощі. Сьогодні друзі приїжджають знову. От, вихідні. Я поки що з кавою. Батьки зараз теж, Наталка. Коротше, всі збираються.
Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає пам'ять день і ніч.
Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на всібіч. Там зліва і справа цвітуть сади. Там зліва і справа.
Гості поїхали, а я з першим врожаєм саме баклажанчиків, перчиків. А от навіть думаю, зараз баклажани запечу в духовці і зроблю ікру баклажанну. Помідорів сьогодні не збирала, пороздавала. От, там ще є. Буде смачненько. Люблю це діло.